Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Стрілець на період листопад 2024 рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли побачити відповідь. Нагадую, що наш пасьянс підкреслює тільки головні події для того, щоб ви могли сконцентруватися, на що вам варто звернути увагу. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут годинник. Він каже про те, щоб ви не загубили час. Якщо ви щось маєте, якийсь план, то обов'язково робіть, не втратьте час. Також тут поруч яблуко. Воно вам показує, що ви будете мати знайомство з якоюсь дівчиною. Якщо ви сама дівчина, то, можливо, ця людина вам чимось допоможе по роботі або щось таке важливе. Ніколи не треба, як то кажуть, знецінювати те, що вам дає доля. Якщо ви познайомилися з якоюсь людиною, можливо, на подальше вона вам чимось допоможе. Ось тут поруч кінь. Він каже, що ви можете зробити неправильний вибір. Все добре думайте, якщо ви робите якусь справу, щоб ваш вибір був правильний. Для цього просто треба бути уважним. Ось тут, друзі, каблучка. Вона показує, якщо ви будете мати терпіння, то будете обов'язково щасливі. Ось така порада.
Ось тут ви маєте дуже гарну карту. Ось ця тарілка показує відкриту дорогу. Щось ви собі запланували або хотіли кудись їхати, і ця дорога для вас відкрита, тобто вона буде вдала. Але ось тут на початку у вас є змія, вона вам підказує: остерігайтеся недобру людину. Хтось вам може чимось зашкодити, саме тому нікому не балакайте зайвого, а також довіряйте тільки собі і будьте уважні. Ось тут, друзі, сова. Вона вам підказує, щоб ви були мудрими. Якщо вам чогось не вистачає, сприймайте це як ніби так, як це має бути. Сьогодні ми з вами на колоді «Колесо року» подивимось для знаку зодіака Стрілець. Застереження, троєчка жезлів, а також порада, карта Блазень, старший аркан. Друзі, застереження полягає в тому, щоб ви довіряли свої якісь секрети, або професійні, або особисті, тільки в крайніх випадках. Нікому нічого зайвого не болтайте для того, щоб ваші справи йшли вдало. А порада, друзі, це карта Блазень, старший аркан. Вона показує початок якогось нового етапу вашого життя, можливо, якийсь новий проєкт, можливо, якщо хлопець, то він з кимось познайомиться, а потім ось тут розвиток це знайомство буде мати. Головне, пам'ятайте, ось цей кінь означає не зробіть ніяких помилок, не поспішайте, тому що цей старший аркан, він показує грандіозні події, котрі можуть змінити ваше життя. Звертайте на це увагу. А ми прямуємо вперед. Я запрошую вас на подальше на розгляди, мої розклади на картах Таро для всіх знаків зодіака місяць листопад. До зустрічі, друзі!